7 червня, місто Одеса. Після важких ночей нас бомбили, Харків бомбили. Люди вийшли відпочивати від цих покидьків, котрі не дають нам доброго життя. Дивіться, як далеко поплила собака. Всім доброго дня. Льова, ви чого сьогодні не захищали Україну від шахедів? Не злякали цих драндулетів московських. Це скільки вже народу, це 9 година ранку, а людей вже просто космічно багато. Зараз будемо дивитись по роздягалкам, що там коїться. Краса, жара, моречко, сонечко, люди засмагають, вже нікого не лякають ці шахеди. Розумно дресирована собака. Граються з іграшками.
Я можу.
А ви вчасно віддаєте борги? От ця людина, мені здається, що він трошки запіздав. Запіздун. 7 червня, а людей в обідні дуже багато. Ніхто не бажає йти їсти, всі будуть засмагати до тих пір, поки не облізуть всі смажені кабанчики.